Книга Буття, розділ 2. Прочитаємо з вірша 15 до вірша 17. Можливо, ми вже чули сьогодні фразу в цей вечір, мільйон раз чули. Будемо читати мільйон раз перший, тому що це є важливо. Ми дивимося в Боже Слово, і ми маємо цю можливість в цей вечір. І зараз будемо бачити деякі речі, в чому Боже Слово говорить про його певність, в тому, що те, що Бог сказав, стається, і в тому, що Боже Слово незмінне. Це дуже важливий момент, коли ми відкриваємо Біблію. Це не наше слово, не людина є автор цієї книги, а вічний Бог, про якого ми зараз будемо читати і який говорив. Другий розділ з вірша 15 до 17. «І взяв Господь Бог людину, і в Едемському раї вмістив був її, щоб порала його та його доглядала. І наказав Господь Бог Адамові, кажучи, із кожного дерева в раю ти можеш їсти, але з дерева знання добра і зла не їж від нього, бо в день їди твоєї від нього ти, напевно, помреш». Ми читаємо, що Бог взяв людину, яку створив, і вмістив насправді в чудовому місці. В Едемському раї вмістив був її, щоб порала його та його доглядала. Бог створив людину, Бог поклав її в прекрасне місце, Бог створив людину для себе, створив людину на свою подобу і на свій образ. І Бог сказав дещо людині. Пам'ятайте, кожен раз, коли ми читаємо Боже Слово, Бог не говорить до тварин, в тварини немає ніякої відповідальності і зобов'язання пізнати Бога. Людина. Хто зараз стоїть перед вами? Людина. Хто сидить в кріслах навпроти вас, справа чи зліва, якщо хтось є, людина. Ми є люди. Слово до нас. На нас відповідальність, так як на Адаму і Єві була відповідальність, що вони роблять з Божим Словом. І Бог дав дуже чітке запевнення, і те, що Бог говорить, стається. Ми хочемо читати в цей вечір те, що Бог говорить, стається, і воно незмінне. Це Боже Слово. Хто тут говорить? Бог. Написано Господь Бог. Хто поклав людину тоді в прекрасне місце? В Едемському раю, в тому саду.
щоб вона доглядала його, раділа всім, що навколо. Бог це зробив. Бог, який є творець людини. Вічний Бог, чия рука створила все, про що ми читаємо в книзі «Буття». І Бог дещо сказав. І наказав Господь Бог Адамові, кажучи, із кожного дерева в раю ти можеш їсти. Бог дав все людині. Ми не можемо собі уявити того саду, того раю Еденського. Ми не можемо уявити тієї краси, як написано про ті річки, написано про кожне дерево, яке Господь зростив, смачне на їжу написано. Бог там не створив абсолютно нічого, що людина би не хотіла приймати від нього. Все, що було створено Богом, написано в першому розділі, і ото було все вельми добре. Все, що Бог створив, було добре. І тут є мова до Адама, є одне дерево, є одна річ, яку я кажу не робити. Не їсти з нього. То дерево знання добра і зла не їж від нього. З кожного дерева, яке я створив, абсолютно все, що навколо є для вас. Їжте, це для вас створено. Одне дерево, один наказ і одна запевненість. Що Бог говорить, воно є дуже певне. Що Бог сказав, так збирається статися. Біблія – це книга, що Бог говорить, те станеться. Абсолютно 100% правда. Що Бог говорить, стається. Не їж від нього, бо в день їди твоєї від нього ти напевно помреш. Я запевняю, говорить вічний Бог, в той день, коли ти візьмеш з цього дерева, помреш. Смерть прийде. І в них був вибір, що зробити. Чи послухати Бога, чи зробити по-своєму. І ми читаємо далі таку інформацію з 3 розділу, вірш 6 і 7.
І побачила жінка, що дерево добре на їжу і принадне для очей, і пожадане дерево, щоб набути знання. І взяла з його плоду та й з'їла, і разом дала те чоловікові своєму, і він з'їв. Обидвоє взяли і з'їли. Що сказав Бог? В день їди дав Бог запевнення, помреш. Що вони зробили? З'їли. Вони зробили те, що Бог сказав не робити. І це привело людство до катастрофи, про що ми будемо сьогодні читати. І що сталося тут? Вона з'їла, разом дала те чоловікові своєму, і він з'їв. Порушена вказівка Бога. І прийшла смерть до людини. Ми будемо зараз говорити про гріх і про смерть мільйон перший раз. І, можливо, цей мільйон перший раз є останній на цей день. І ми раді, що ми тут. Бо твоя вічна душа може бути спасенною, якщо ти послухаєш Бога і приймеш Боже спасіння. Розкрилися очі в обох них, і пізнали, що нагі вони, і зшили вони фігові листя, і зробили опаски собі. Щось ми читаємо далі. Бог сказав, в день їди своєї помреш, а тут вони далі роблять якісь дії. Вони по факту померли в Божих очах духовно. Вони духовно в Божих очах померли. Людина без Бога, людина, яка відділена від Бога через свої гріхи, вона мертва духовно. Знаєте, що з ними сталося? Коли Господь говорив своїм голосом, написано, почули вони голос Господа, Бога, що по раю ходив, він ходив в тому саду. Знаєте, що сталося? Вони ховалися. Закликав Господь Бог до Адама, до нього сказав, де ти? А той відповів, почув я твій голос у раю і злякався, бо нагий я, і сховався. Насправді, духовна смерть увійшла в людину. Гріх, який є небезпекою, гріх, який руйнує людське життя, і гріх, який веде до вічного суду, увійшов в людину.
Бо Бог так сказав, в день їди своєї помрете. Вони померли духовно в Божих очах. Це Бог, який милостивий, і Бог насправді, який простив Адама і Єву, дав їм можливість продовжувати жити, але вже не в такий шлях, як вони жили раніше. Бог зодягнув їх шкуряною одежею тварини. В день їди вони померли в Божих очах. Знаєте, що написано? Бог не є Богом мертвих, а живих. Ми хочемо говорити про духовну смерть і про фізичну. Це дві реальні речі. Фізично ми ще живі тут, але в цій залі присутні люди, які є духовно мертві, і присутні люди, які духовно живі в Божих очах. І це є факт з Біблії. Далі ми читаємо про Адама і Єву. Бог сказав дуже чітко: у поті свого лиця ти їстимеш хліб, аж поки не вернешся в землю, бо з неї ти взятий, бо ти порох, і до пороху вернешся. Бог це сказав. Ти помреш фізично. Людина помре фізично. Бог запевнив, що смерть станеться. 5 розділ, 5 вірш. А всіх Адамових днів було, які жив 900 літ і 30 літ, та й помер він. Є фізична смерть і є духовна смерть. Для віруючого, для того, хто прийняв Господа Ісуса Христа, фізична смерть, вона взагалі не є страшною. Апостол Павло говорить, бо краще мені померти і бути з Христом. Для людини, яка має прощення гріхів, фізична смерть – це буде просто новий початок. Прекрасний. На віки вічні з живим Богом. В абсолютно досконалому мирі. Для неспасенної людини, яка ще не має прощення гріхів, фізична смерть дорівнює духовній смерті навічно, на віки вічні. Те, що Бог говорить в своєму слові, Він запевняє правдою. Що Він говорить, те стається. Давайте прочитаємо з Римлян 5 розділ. Римлян 5 розділ. Послання Павла до Римлян.
Вірш 12. Тому-то, як через одного чоловіка ввійшов до світу гріх, а гріхом смерть, так прийшла й смерть у всіх людей через те, що всі згрішили. Послухайте ще раз цей вірш. Він є надзвичайно реальний в тому, що Бог хоче донести. Тому-то, як через одного чоловіка ввійшов до світу гріх, а гріхом смерть, ось наслідок, чому ми помремо, ось наслідок, чому ми помираємо, і ось наслідок, чому є вічна погибель. Бо тому що ми всі знаємо вірш відомий, бо так Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув. Це слово «згинув» – це вічна погибіль в Божих очах на вічний суд. Нема ніякого життя з Богом. Це є духовна смерть, яка насправді є в невіруючої людини, в кожної людини, я скажу так, а особливо в тих, хто ще не прийняли Христа. Тому що ті, хто прийняли Христа, вони ожили в Божих очах, і вони не є вже мертві в своїх гріхах. Так говорить Біблія, і так запевняє Бог. Ті, хто ще не прийняли Христа як особистого Спасителя, вони є духовно мертві, і вони в небезпеці піти на вічну погибель. Це не означає, що людина перестане існувати. Ми подивимося в Біблію. Ми подивимося в Боже Слово, що людина не перестане існувати. І тут написано, так прийшла й смерть у всіх людей. По якій причині? Через те, що всі згрішили. Гріх увійшов до людини. Всі згрішили. Є фальшива теорія, є фальшиве вчення, фальшиві думки, які йдуть просто проти Бога, просто проти цієї книги, і за це будуть відповідати. Жодна річ не буде без відповіді в Божих очах. Що для того, щоб піти до пекла, для того, щоб піти на вічне відділення від Бога, тобі потрібно стати грішником. Тобі потрібно стати якимось невгамовним, щоб ти заслужив піти до пекла. Не в цій книзі. І це веде нас до псалма. Псалом 50.
Псалом 50, вірш 7. Отож я в беззаконні народжений, і в гріху зачала мене мати моя. Оу! То не потрібно стати таким невгамовним, чекати на щось. Ми народилися тут. В момент ми ввійшли в цей світ, ми грішники. Ми всі народилися на широкій дорозі. Ми всі народилися відділені від вічного Бога. Написано в книзі пророка Ісаї: усі ми блудили, немов ті овечки. Розпорошилися кожен на власну дорогу. Написано, усі згрішили і позбавлені Божої слави. А тут описано царем Давидом: отож я в беззаконні народжений і в гріху зачала мене мати моя. Мій початок є грішника. Відкриємо Ефесян 2 розділ. Ефесян 2 розділ, один вірш, вірш перший. І вас, що мертві були через ваші провини і гріхи. Боже Слово. Людина, яка є на широкій дорозі, може бути дуже релігійною, може бути дуже успішною, може робити багато волонтерських справ, може бути кращим, ніж інший сім'янин, кращу роботу мати. Людина, яка є на широкій дорозі, мертва через провини і гріхи. Ми так, може, не бачимо один одного. Нам потрібно побачити з Божого Слова, як Бог бачить людину. Як вічний Бог бачить людину, яка на широкій дорозі. Мертва через ваші провини і гріхи. Це дуже небезпечно продовжувати бути духовно мертвим. Дуже небезпечно. Зараз ми прочитаємо про людину, яка померла духовно мертвою. Декілька моментів, Луки 16 розділ. Прийшла фізична смерть і духовне відділення від Бога. Гріх має бути скараний вічним Богом, і він буде скараний вічним Богом, і Бог нічого не змінить. Бог нічого не змінить. Він запевняє своїм словом. Це слова Господа Ісуса, що буде з людиною, яка буде непрощена.
16 розділ Луки, вірш 22. Та ось стало, що вбогий умер, і на Авраамове лоно віднесли його ангели. Умер же й багатий, його поховали, фізична смерть, а далі його вічна духовна смерть. Тому що не було нічого виправлено на широкій дорозі з його позицією мертвий в гріхах в очах Божих. Він продовжує. Він продовжує свою вічність. Терплячи муки в аду, звів він очі свої. Він відкриває свої очі в загубленій вічності. Чому? Він був мертвий в своїх гріхах і провинах. І він не прийшов до Бога, щоб отримати нове життя. Бог запевнив. Бог запевнив, що таке гріх і що буде. Знаєте, де він? Він знає, де він. Я мучуся в полум'ї цім. Він знає, де він. Знаєте, що він ще знає? Що його брати мають можливість, якої він вже не має. Бо п'ятьох братів маю, хай він їм засвідчить, щоб і вони не прийшли на це місце страждання. На той момент його брати, це слова Господа Ісуса, щоб вони не прийшли на місце страждання, вони прямують на те саме місце, якщо не приймуть свідчення від Бога, Боже Слово. Це є слова Господа Ісуса. А що говорить Христос, є певним. Щоб вони не прийшли на це місце страждання. Справжнє місце страждання за гріхи. Це говорить Бог. Чи важливо для вас в цей вечір, що Бог говорить? Чи є насправді бажання почути, хто ти є в Божих очах, і хто є Бог насправді, і який Він святий? Це дуже важливо. Можливо, цей мільйон перший раз в цей вечір є останнім разом, коли є можливість не прийти на це місце страждань, а прийняти Господа Ісуса, отримати прощення гріхів. Ми хочемо показати з Божого Слова, як Бог дивиться на гріх. Людина може мати різні погляди. В Бога один погляд. Знаєте, чому Христос так важко був скараний на Голгофі? В Бога один погляд на гріх. Покарати. Засудити.
Немає жодного гріха у присутності Бога. І ми в своїх гріхах, якщо не отримаємо прощення гріхів, ми не будемо в присутності Бога, ми будемо в присутності Його вічного суду. Щоб не прийшов на те місце страждання, ти можеш не прийти туди. Якщо прийдеш до Ісуса, якщо приймеш Його в своє серце, як особистого Спасителя. Римлян 5 розділ, той самий розділ, який ми читали. А зараз є... Ми читали про запевнення, яким Бог запевняє своїм словом, що чекає людину, яка залишиться мертвою в своїх гріхах, яка не отримає прощення гріхів. Чи твої гріхи є прощені в цей вечір? Чи ти спасенний? Людина, яка не отримає спасіння, вона не отримає вічності в присутності Божій. Чи твої гріхи є прощені в цей вечір? В Божих очах. Не в наших очах. Не в наших очах, не в очах людини. В Божих очах. Бог над усім. 5 розділ Римлян. З вірша 17 до 19. 17 до 19. Ось тому, як через переступ одного на всіх людей прийшов осуд. На всіх людей прийшов осуд. З того моменту, як Адам і Єва згрішили, ми з вами грішники, які під осудом. Так і через праведність одного прийшло виправдання для життя на всіх людей. Бо як через непослух одного чоловіка багато хто стали грішними, так і через послух одного багато хто стануть праведними. Ми прочитали вірш 18 і 19. І це якраз вірші, які потрібно було прочитати. Є ми, які від Адама і Єви пішли всі однакові. Всі однакові. Зовнішністю можемо різнитися. Різний колір шкіри, національність, умови життя. І список може бути дуже-дуже великий. Духовно всі однакові на цій дорозі. В Божих очах. Грішники, які потребують спасіння.
Грішники, які відправляються до вічності або до вічного засудження через те, що не прийняли того одного, про якого ми прочитали. Господа Ісуса Христа, Його послух, Його виправдання, Його праведність, яку можна прийняти вірою. Чи тебе не докоряє твій гріх, який просто нищить твоє життя, насправді з днем за день, який проходить, просто нищить життя зсередини. Це гріх. І це не жарти. Гріх просто нищить людство з кожним днем. Бог хоче дати спасіння для наших душ. Ефесян 2 розділ. Ми читали з Ефесян, і ми закінчимо на цьому. Це є запевненість Божого Слова. Ефесян 2 розділ з вірша 4 до 9. Бог же багатий на милосердя, через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив, і нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом із Христом, спасенні ви благодаттю. І разом із Ним воскресив, і разом із Ним посадив на небесних місцях у Христі Ісусі, щоб у наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї в добрості до нас у Христі Ісусі. Бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. А тут інформація запевненості до тих, хто прийняв Господа Ісуса, розкаявся в своїх гріхах, як грішник <clears throat> на широкій дорозі, і повірив в єдиного, хто може спасти душу, в Господа Ісуса Христа. Ті, що були мертві в своїх гріхах, якщо ти ще мертвий в своїх гріхах, краще тобі це прийняти фактом. Не ігнорувати Боже Слово, бо Бог запевняє, що людина, яка не буде мати спасіння, вона піде на вічне відділення від Нього. Це Бог запевняє. Це Його Слово. Ми тут для того, щоб відкрити Його Слово і сказати правду. Але ти можеш бути тою людиною, яка була мертва через прогріхи, але ожила з Христом. Христос хоче дати життя. Духовне життя прямо зараз. А яка запевненість? Звідки ми можемо знати? Просто послухай останній момент цього зібрання. Звідки ми можемо знати, що ми отримуємо спасіння благодаттю через віру, що це не від наших діл, що це через віру в Христа маємо вічне життя. Тут на землі, як ми можемо це знати? Боже Слово говорить. Що ми читали про Адама і Єву? Чому вони померли? Бог сказав своїм словом, що станеться. Боже Слово хоче дати запевненість, коли ти повіриш, щоб ти то мав. І послухайте один вірш. Івана 6,47. Знаєте, чиї слова? Єдиного, який спасає грішників. Івана 6,47. Запевненість Божого Слова може бути твоєю прямо в цей вечір. По правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, життя вічне той має. Чи віруєш ти в Господа Ісуса? Ось питання вічності. Ось питання, на яке тобі потрібно відповісти сьогодні. Сьогодні. Щоб не прийти на місце страждань. А перший раз зрозуміти, він постраждав. Одного разу на одному місці. Гора Голгофа. Розіпнутий за безбожних грішників. Проливши свою дорогоцінну кров, щоб ми не пішли до пекла, а повірили в нього і чисті пішли до неба. Запевненість слів Господа Ісуса: по правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, життя вічне той має. Що Бог говорить, то є факт. Помолимося.